Лідер партії «Рух нових сил» побував на Тернопільщині. Михайло Саакашвілі відвідав Заліщики та Чортків і розповів, які перспективи розвитку України бачить в його політичній силі та що для цього потрібно.
Щоб збудувати Україну, перше, що мене найбільше подобається, потрібно не красти. От якщо ми не будемо красти, наші високопосадовці не будуть красти, все буде в Україні окей, коли буде відповідальність за це, коли вони повернуть те, що вкрали. Дуже багата країна, дуже великий потенціал, потрібно просто не красти.
Ця політична структура відрізняється від інших, оскільки ми бачимо більш горизонтальні зв'язки. Михайло Саакашвілі готовий приїжджати і говорити, спілкуватися з громадянами, почути їхню позицію і точку зору.
У програмі партії Саакашвілі пропонує суттєво знизити податки для простих громадян та збільшити для олігархів, а також зменшити кількість органів влади, в тому числі на місцях.
Наприклад, я був головою Державної обласної адміністрації. Я знаю абсолютно точно, що вони не потрібні, це державна адміністрація. Друге, інше джерело – державне підприємство. Їх треба приватизувати негайно, але реально приватизувати, а не передати олігархам. Тому що сьогодні ми за них платимо. Ви всі платите за це державне підприємство.
Окрім загальнодержавних, торкнулися і питань, актуальних на місцевому рівні. Якраз таким залишається питання будівництва ГЕС на Дністрі. Представники партії, як і чимало мешканців регіону, проти цього.
Коли більше ніж двадцять населених пунктів, в тому числі Тернопільська обласна рада, Івано-Франківська і Чернівецька, голосують проти того, щоб Дністер забудовувався. Насправді це, це ігнорується.
Туризм. Я був сьогодні на Дністровському каньйоні. Ну, центр Європи, де абсолютно супер туристичний, ну, потенціал. Я переконаний, що Україна може приймати дуже легко десь тридцять-сорок мільйонів туристів. Я знаю, про що я говорю.
Під час виступу Михайла Саакашвілі люди мали можливість поставити йому і свої запитання. Грузинський реформатор наголошує на тому, що почувається українцем та переконаний, наша держава має неабиякий потенціал. Каже, необхідно лише правильно використовувати її ресурси.